Я скажу тему проповіді, ну так її. Я не знаю, но знаю. Називається тема проповіді зараз просто. Я не знаю, но знаю. Ну, хай Бог поможе відкрити настільки, скільки воно лежить на серці. Деякі речі, може, їх є більше. Коли буду говорити, ви, може, дещо з Біблії згадаєте речі, деякі, які її би підтверджували. Даже отакий текст зараз відкрив. Віра є підставою для надії. Те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Ми їх не знаємо, вони недоступні, але віра переконує нас і багато людей. В Біблії написано, блаженні ті, що не бачать. Ну ти ж нічого не бачиш. А вірять. А віра приходить через Слово Боже. Багато речей ми не бачимо. Ми їх не знали. Але через віру. Отчасті знаємо. Тому багато людей невіруючих, які не розуміють віруючих. Ну як можна вірити в те, що ти не знаєш? Як би сказати, не знаємо, ну і ми не все знаємо, але серцем відчуваємо, що багато що знаємо. Давайте отакі місця Божого Слова прочитаємо. Перший текст Матфія 24. От дивують деякі люди, деякі тексти Божого Слова, Матфія 24, 38 текст. Бо так, як у дні перед потопом їли й пили, одружувалися і виходили заміж, аж до дня, коли Ной увійшов в ковчег. І я так розсуждав, думав, ну так, люди женилися, одружувалися, виходили заміж. А в Ноя діти так само ж, правда ж? Сини одружувалися, а ці невістки, ну як вони виходили заміж, жили, будувалися. Ніхто не знав, ніхто не знав. Аж ось прийшов потоп і забрав усіх. Ну ніхто не знав. Але Ной Щось знав. Він жив, ці одружувалися, і ці одружувалися. Ці женилися, і ці женилися. Жили сім'ї. Один щось робив. Не знаючи, да? Не знаючи, як воно буде. Ну, хіба Ной знав, я собі так думав, тому, на мою думку, ну як дощі не йдуть, буде води стільки багато. Ми питання, от зараз думаю, як людина буде жити вічно, а як так, що не буде вмирати, а от там, які ми будемо, а чи там старший буде Авраама, якого ми побачимо, чи такого, як 100 років представляємо, чи він буде 20, 30, ну ми не знаємо. Але знаємо, що він там буде, так? Але знаємо, що там настільки чудно, що представить трудно. Знаємо. І він в цьому тексті, і ніхто не знав, аж ось прийшов потоп, ніхто не знав. І забрав усіх. Так буде і прихід Сина Людського. Двоє будуть на полі, двоє нічого не знають. Але один з них, що нічого не знає, щось знає. А що він знає? Він пішов на поле. Він що знав, що сьогодні будуть його забирати? Він не знав. Але він щось, ну, вибачте, трошечки я себе не запутав, але він щось знав. Він йшов на поле, і він був готовий. А вдруг? На кожний день, на кожний час треба бути нам готовим. Він не знав, коли це буде, коли це станеться, і він на полі далі написано, один буде забраний, один залишається. Двоє будуть молоти в жорнах. Працюють, може, навіть не на зібранні, є праця, двоє працюють. Ніхто з двох нічого не знає, але один із тих, що не знають, все рівно щось, не чую, щось знає, правда? А вдруг може Господь забрати. Тому є люди, виходять з дому, моляться, без Бога не до порога. Є люди, попросують прощення один одного. Є люди, кажуть, я не знаю, може я не вернуся. Я не знаю. Але оцих людей, от інтересно таке, що вони, Ной каже, не знаючи, я пропускаю цей текст, хотів би паралельний Євреї 11 розділ про людей віри, і там написано теж про Ноя.
Вірою Ной, одержавши об'явлення про те, чого не бачив. Ну, не знає, не бачив. Зі страхом зробив ковчег для спасіння свого дому. Можна сказати, що ти робиш? Не знаю. Ну так Бог сказав. А як ти будеш плавати? А де вода? Не знаю. Но я знаю, що? Що це буде? Я не знаю. Я б хотів би зараз до чогось доведу в кінці. Ми люди останнього часу. Як багато в нас безпечності, як багато ми чуємо Слово Боже, а через Слово Боже повинна вселитися в нас жива віра в те, що ми багато чого не знаємо. Ми не знаємо, але знаємо, що ми живемо в останній час. Ми не знаємо, але може сьогодні прийти Господь. Ну, знаємо. Тому готуємося. Ми не знаємо, ну ходимо в зібрання. Ми не знаємо, но молимося. Ми не знаємо, но постимося. Чому? Тому що знаємо, що прийде Господь, забере, і треба нам бути на кожний час готовими. Вірою Ной, одержавши об'явлення про те, що не бачив, зі страхом зробив ковчег для спасіння свого дому, чим осудив увесь світ і став спадкоємцем тієї праведності, що походить з віри. Вірою Авраам, коли був покликаний йти на місце, яке мав одержати в спадщину, послухався і пішов, не знаючи, куди йде. Хтось писав: Авраам, куди ти йдеш? Він що каже? Ну а що, ти йдеш? Ну знаю, що треба йти. Ну а що ти знаєш? Що? Він казав, нічого не знаю. Ну знаю, що треба йти. Я хотів би церква далі такою, може, тоненько кашнувся нашого духа і Духа Божого. Але зараз такі речі, коли люди робили речі, от, ну, навіть, може, такий приклад. Це такий життєвий. Пам'ятаєте, коли я розказував, перед інфляцією ми збирали якусь суму, щоб приобрести якесь жилье. І Валя каже: Володя, я не знаю. Ну, машину чи купити, да. Ну, каже, ну я знаю, відчуваю, що треба нам гроші всі зняти. Я кажу: Валя, ти що? Так ми збирали, ну, хоч на шахті непогано, я заробляв, ми збирали, ні, треба забрати. Я кажу, як?
Як знімати? І то всі гроші треба нам зняти. Ви представте, як збирали, збирали і взяти такого взяти. І знаєте ще одне? І поїхала вона туди на Сибір, до Лени їхнє весілля було. Да? До вас. І всі гроші, вибачте за таке слово, розтринькала. Всі, вона справилася. Ну, жінки можуть справитися. Да. Справилася. І вона приїхала, посилки ще йшли місяць за нею. І на вирост, і дітям купила на вирост костюм. Ну, кудись треба було їх діти ці. І мені було так жалко. Жаль, думаю, збирав. Важка шахтарська праця. І думали, автомобіль, вона каже, я думаю, бо в нас і жилья не було. Було? Вона квартира була у нас, да? А, бачите, лучше, ви знаєте, то я так. <laughs> Квартира, жилье. Ну, ви представте, взяти, розтратити гроші, і тако на такої. Але коли прийшла інфляція, і люди за голову бралися, люди... Мій товариш один, то закінчив життя раніше часу, він не витримав. Ну, не віруючий, але отак пішов із життя. А ми тоді, коли прийшла інфляція, і за ті всі гроші можна було купити білет до Володимира, да, то ми були... От не знаю, що ти так робиш? Не знаю, но знаю, що треба таке робити. Ми живемо, я хотів би настільки, щоб ми не матеріалізувалися. Олег говорив, да, звичайно, майно, і це все є. Якщо ми знаємо, це все сміття. Нам треба, ми живемо, і кришу для нас, може, і не сміття, але по відношенню того, що ми знаємо, то щоби ці речі багато людей настільки переконало видимі речі, не речі віри, що люди залишаються. Той на полі сапкою залишився, і поле маєш, і тяпку тою маєш, і щось ти маєш. Але те, що ти мав би, ти його не маєш. Як добре, коли рядом твій товариш, він теж нічого не знає, але, можна так сказати, але він щось знає. Чому? Він готовий. Двоє, каже, будуть спати на одному ліжкові. І один забирається. Може, лягли, може, ще й разом помолилися, рядом лягли. Хтось такий в безпечності, інший ліг, а хтось зі страхом Божим. А вдруг? Я не знаю, чи я побачу цей день, я не знаю, але я знаю.
Вірою Авраам, коли був покликаний йти на місце, яке мав одержати в спадок, послухався, пішов, не знаючи, куди йде. Але ми знаємо віру Авраама. Правильно він зробив? Звичайно. Ну якби хтось питав би, він не знав, що б сказати. Звичайно, я такий, колись я вам розказував, я вже його призабув. Одного разу я йду і чую за собою голос, голос чоловічий. Я вчора і ночі просипався, згадував, я вже не пам'ятаю ці слова, я колись вам розказував, голос Божий, який говорив до мене. Я не пам'ятаю зараз що. І коли б зараз ви мене спитали, і тоді спитали би, ну як ти чув? Я не знаю. Може, ти не думав? Точно ні. Конкретно і ясно я чув. Може, це як голос чоловічий? Не знаю. Може, ну, якийсь гром? Не знаю. Я взагалі не можу сказати, ну конкретно і ясно чув. Але я знаю, але я не знаю. Дивні речі, звичайно, я тоді так, ну мені і понравилося, і такого жуткувато, але і прекрасно. От не можна, ну я не скажу, даже конкретно і ясно, таким якби чоловічим голосом, ну не скажу. Я не знаю, но я знаю. 100% я це чув. Як би хотілося, ми за це помолимося, ми живемо в такий час, і ми не знаємо, правда, що завтра. Но ми знаємо, що коли наш земний цей дом розрушиться, ми від Господа маємо дім на небі, нерукотворний і вічний. Ми це знаємо. Але давайте ще деякі речі. Ну, ми не знаємо точно, може хтось більше знає, як буде восхищення церкви. Да, інтересуємося, ми задавали питання і на богослови, і в нашій церкві, на якихось семінарах, щось говорили. І один говорить так, другий теж похоже, і третій, ну так приблизно так. Ми не знаємо, але ми знаємо, що це буде, правда ж? Ми не знаємо, як в Біблії написано, наші тіла приобретуть, ну, другі тіла, поміняються, так? В мгновення ока, поміняємо, ми змінимося. Мертві, які будуть право на перше воскресіння, воскресуть разом з нами, а ті залишаться. Ми не знаємо, як це буде, але знаємо, що це буде. Правда, багато речей нас інтересує, ми якби через Біблію щось знаємо. Ну, якби все так, я не знаю.
Але я знаю. Знаєте, багато речей ми не по плоті його, ми по плоті якби не знаємо. А по духу багато чого розуміємо, ви розумієте, тільки буває, що ми не можемо навіть нашим плотським розумом його викласти. Як починаємо говорити, каже, о, то ти не знаєш. Так виходить, слухай, правда ви чули таке, каже, я не знаю, як це тобі сказати. Тобто виходить, що ти знаєш, але висказати це, ти не знаєш, як висказати, але ти знаєш. Як би хотілося бути нам в групі цих людей, як Авраам, як Ной, і жив, і женилися, чи дочки, сини його виходили, брали собі дружин. Вони щось мали поля, в чомусь працювали, було хліб, і треба було мати, і до хліба, але вони щось робили. Він не знав. Я ще раз звертаюся до того, як дощ буде йти. Чи що таке до потопа, навіть люди не знали, що таке дощ. Я не знаю. Йому могли задавати, загрузити кучу питань. Ви б йшов би настільки загружений більше, ніж тим ковчегом. Ну люди що, не могли б ми б задавали б, ну Ной, ну як це? Ну нема нічого, як? Я не знаю. Но я знаю. Амінь. От хотілося, щоб ми так жили. Да. І люди тому не віруючі, ми не до кінця можемо об'яснити. От ти ходиш, ти молишся, ну а що ти? Я не знаю, але я знаю, що це мені треба робити. Я знаю, що треба. Скажіть, ну, навіть ми по пташках, каже, гляньте на лелеки всі, гляньте. Каже, вони знають час, так? Ну як вони знають? Ну тепло. Ну, ще буває ще більше тепліше, ніж літо було. Тепло, все добре. Дітки ваші підросли. Чого ви летите? Не знаємо. Но знаємо, що нам треба відлітати. Що, може, холодно буде? Не знаємо. А що, може, зима буде? Ну, така сувора. Не знаємо. Але знаємо. І каже, беріть приклад. Якщо вони розуміють, знають, а мій народ не знає. Чому? Бо ми живемо в фізичному тілі, і речі духовні для нас буває, ну, незрозумілі. Але є Господь. Давайте ще деякі прочитаємо. Буває так, коли ви чули, ну, ви знаєте, особливо молитвенники, от ночі ви встаєте і відчуваєте, що вам треба що? Молитися. Хтось питає, а от ти встала чи встав, ти будеш молитися, за що? А ви що кажете?
Не знаю. Тобто ти встаєш на молитву і не знаєш. Але можна сказати, ну я знаю, що є якась нужда. Ну я звідки ти знаєш? Не знаю. Тобі що відкрито? Ну не знаю. Но побуждає Дух Божий, мій дух, щоб мені вставати і за когось якась проблема молитися. Я не знаю. Но я знаю. Правда, нам треба так жити. Я не знаю. Бо я в фізичному тілі і багато духовних речей я не знаю. Но я знаю. Через віру, яка приходить від слухання Божого Слова. Я би хотів бути в цій групі людей, які, не всіх розумію, не все розумію, знаю, але чи на поле я, чи в дорозі їдемо, я не знаю. Але я знаю. Я не раз повторяю пісню «Я лицем-лицем з Ісусом скоро зустрінусь в небесах». Я не знаю, но я знаю. Івана 3, слухайте, 6 вірша, не повністю текст. Мова Христа з Никодимом, вчителем Ізраїля. Народжений від тіла є тілом, а народжений від духа є дух. От говорить Ісус про такі речі. Не дивуйтесь з того, що я сказав тобі, вам потрібно народитися згори. Можна сказати, не знаю, як це, але знаю, що це треба. Правда ж? Вітер віє де хоче, і ти чуєш його шум, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Ти не знаєш. Так буває з кожним, хто народився від Бога. Ти не знаєш, но ти знаєш, що це повіяв не вітер, а Дух Святий. Ти знаєш. Хіба не відчуваємо, віруючи наші в зібрання, присутність Божу? От хтось прийшов, а ти каже, я відчуваю Божу присутність. А хтось сидить, каже, а я нічого не чую. Хтось з зібрання плаче від Божої присутності, а хтось як мертвий стоїть. Ти щось бачиш? Не бачу, але я відчуваю, я знаю. Що ти знаєш? Хіба не вірою ми пізнаємо, і Біблія каже, де вас двоє або троє зібрались в моє ім'я, там є я. Ми що бачимо? Не бачимо. Але знаємо? Знаємо. Але хочеться ще відчути. Не тільки знати, а відчувати.
Відповів Никодим і сказав йому: як може це статися? Ісус у відповідь промовив до нього: ти учитель Ізраїля і не знаєш цього? Ви прочитайте, це така духовна історія, якою той вчитель, я думаю, Никодим не до кінця за перший раз зрозумів. Він ще приходив. Знову і знову запевняю тебе, що ми говоримо про те, що знаємо. Він говорив про те, що знаємо. От дитина народилася, от я. А як може знову війти в утробу матері і народитися? Він такі речі. І каже: Никодим, ти вчитель, ти цього не знаєш. Знову і знову запевняю тебе, що ми говоримо про те, що знаємо, і про те, що бачимо, свідчимо, та нашого свідчення ви не приймаєте. Якщо про земне я сказав вам, і ви не вірите, то як повірите, якщо скажу вам про небесне? І тому людям і нам, буває деяким віруючим, речі небесні людям, якщо в нас охвачує якась суєта, чрезмірна безпечність. Якщо ми щось робимо, ми не знаючи, але ми повинні що? Ми повинні знати. Ви бачили деякі, мені прийшлося деякими віруючими, так, як молитися останні хвилини їхнього життя, і кажуть люди: прийди, бо я буду відходити. Ти що, знаєш? Ну я чую. Я не знаю, але знаю, що Господь буде мене забирати. Хтось каже, чув, каже, що в те йдеш на поправку, будеш жити. А він каже, а я знаю, що я не буду. Та кажуть всі, що все йде добре. Каже, а я знаю. Четвертий розділ Івана, друга історія. Дивіться, що жінка говорить. Два тільки текста. 4:10 і 25. Ісус у відповідь сказав їй: коли б ти знала Божий дар, і хто той, що говорить тобі, дай мені напитися, ти просила б у нього, і він дав би тобі якої? Живої води. Що це таке? Коли б ти знала, що є ще дар, жива вода, яка із серця тече. І дивіться, що вона каже. Відказує йому жінка: знаю.
Що прийде Месія, який називається Христос. Коли Він прийде, то сповнить нас, сповістить нам усе. Я думаю, коли оця даже жінка жила таким, негарним життям, але вона знала, що має, не знаючи, так? Знала, що має прийти Христос і їх навчити. І от Христос особисто її навчив, і її радикально життя змінилося. Слава Ісусу Христу! Ідіть, подивіться, я його не знала. Але я знаю, що оце Христос, Він має прийти і сказати нам все сказати. Дивіться, який текст. Дії апостолів, ще деякий час є, але ще три місця. Дії апостолів, 17 розділ. Дії апостолів, 17 розділ. З 22 тексту. Тож Павло став перед Аеропагом, сказав: мужі афіняни, з усього я бачу, що ви дуже побожні. Бо проходячи і оглядаючи ваші святині, я знайшов також жертовник, на якому написано «невідомому Богові». Отже, я вам і проповідую того, кого ви його не знаєте. То якщо ви його не знаєте, а чого ви його шануєте? Правда, ви часто буває, що каже, я відчуваю. Знаєте, коли я працював ще на роботі, і люди більшість невіруючі, і вони казали, а вам такого робити не можна. Я не раз повторю, а вам так, а звідки ти знаєш? Ти ж Бога не знаєш. От люди, от Бог касається душі людської, і людина розуміє те, що не знає. І приходити в зібрання, деякі кажуть, приходь в зібрання. Він знає, не знаючи, що йому прийдеться радикально мінятися, і інше, і тому і не ходить. Каже, ще дехто каже, я пізніше піду, хай на пенсії буду, і друге, і по-другому відказуються для того, щоб тільки, бо відчувають. І він каже тут, Бог, який бо проходячи і оглядаючи